3 дні на Бердичівському шкірянику точилися запеклі двобої між командами-учасницями четвертого всеукраїнського футбольного турніру пам'яті Анатолія Пузача. За головний кубок ігор, на яких вшановували одного з найзірковіших представників динамівської школи, до речі, уродженця Бердичева, змагалися вісім команд, які представляли дитячо-юнацькі спортивні школи з різних областей України. На жаль, із боротьби за золото турніру, як і у минулі роки, достроково вибули його господарі. Цьогоріч місто було представлено вихованцями тренера-викладача Ігоря Шумила. Нашим землякам, які відіграли два матчі у нічию, нічого не залишилося, як зустрітися з командою Вінницької ДЮСШ у матчі за третє місце. Нічия в основний час призвела до серії пенальті. Нерви у гостей виявилися міцнішими. Чотири забитих ними м'ячі проти двох наших дозволили вирвати вінничанам бронзу. А у бій за головний приз турніру вступили футболісти з Чернівців, гравці команди «Буковина» і ще одні представники Вінниці – вихованці школи «Нива Світанок». Як не намагалися останні показати весь свій клас, та все марно. Чернівчани обривали усі ті намагання на Кореневі. Як результат, чотири голи без відповіді у ворота «Ниви» і таке жадане звання переможця всеукраїнського турніру.
Це дуже щирий турнір. Тут багато дуже цікавих команд. Команди я бачу з вищої ліги, з першої ліги України. Тут дуже цікавий турнір, дуже взагалі дуже тут цікаво, тут гарне місто, ми були в місті. Ми, звичайно, вийшли найкраще. Ми кращі тим, що у нас багато сили волі, у нас технічна команда. Можна було б також, ми будемо зараз грати в вищу лігу в західній частині. І, ну, у нас багато перспектив в нашій команді, ми вигравали вже багато турнірів, тобто це для нас не перша перемога.
Від імені Бердичівського міського голови з завершенням турніру учасників привітав заступник Василя Мазура Іван Демусь. Незабаром День Незалежності України нагадав, тож і він, і голова Житомирської обласної футбольної федерації Юрій Опанащук побажали хлопцям сповна реалізовувати їхні мрії у по-справжньому незалежній і розвинутій державі.
Завершився четвертий турнір пам'яті видатного нашого земляка, знаменитого футболіста і тренера Анатолія Кириловича Пузача. Турнір, який зібрав цікавих, перспективних команд. Я думаю, що цей турнір був корисний для кожної команди, для кожного гравця цієї команди, тому що дав можливість показати свою майстерність, побачити майстерність інших команд, побачити свій рівень і визначити свої перспективи.
Я, по-перше, теж хочу приєднатися до всіх цих привітань гарних. Ну і, по-перше, особливо виразити велику подяку міському голові, який за останні 2 місяці, другий такий великий турнір на Україні, який проводиться в Бердичеві, і дуже гарно на високому рівні проводяться ці змагання, зустрічають всі ті команди, які приїжджають на турнір Бердичів, і гарно відбувається свято. Сьогодні ми бачили гарну, змістовну, цікаву гру в фіналі. І я вважаю, що не тільки фіналіст сьогодні є переможцем, але й всі команди, які приймають участь в цих змаганнях, вони є Дійсними переможцями, адже прийняли участь і відзначають гарного нашого футболіста в минулому і як тренера, якого знали не тільки Радянський Союз, але й багато країн світу, адже це був всесвітньо відомий футболіст Анатолій Кирилович Пузач.
Після привітань, до яких долучився і депутат Бердичівської міської ради Володимир Левандовський, перейшли до нагородження. Кубками, медалями та дипломами за перше, друге та третє місця були нагороджені відповідно команди Чернівецької ДЮСШ «Буковина» та обидві вінницькі школи «Нива Світанок» та ДЮСШ «Нива». Кращим захисником турніру було оголошено гравця «Ниви Світанок» Максима Пилипенко. Кращим воротарем став голкіпер ДЮСШ «Нива» Андрій Матейщук. Звання кращих нападника, гравця турніру і бомбардира відійшли переможцям Русланові Циганеску, Василеві Нихофарюку та Максимові Дем'янюку. Кращим напівзахисником турніру одноголосно було визнано вихованця ДЮСШ Бердичева Дмитра Подгорчука. Ну а кращим гравцем у складі бердичівлян став Олександр Молчанов. Усі вони отримали по комплекту форми від Партії регіонів. Традиційно організатори турніру відзначили й тих, завдяки кому у значній мірі хлопці зобов'язані своїм вмінням тренерів-викладачів. Пам'ятні призи отримали також представники влади і посадовці від спорту та члени суддівської бригади.
От Аляски до Берлина всех сильнее Буковина! От Аляски до Москвы всех сильнее Черновцы!